Всі говорять про якісь мирні переговори. дозвольте мені дотримуватися свого визначення. Це фіктивні переговори, це димова завіса. Мета Путіна підкорити Україну. Інакше він би оголосив безумовне перемир'я, і тільки після цього провів би справжні мирні переговори. Тож, без сумніву, Путін маніпулює президентом Трампом. Він принизив президента Трампа в Анкориджі і робить те саме зараз у Москві. тож його перша мета відстрочити і обійти санкції. Друга заблокувати конфіскацію російських активів. Третя – вбити клин між європейським союзом і сполученими штатами. і четверта, показати всім, що він нібито діє в дусі доброї волі, але це не так. Тож насправді ми знову в цій ситуації Ми застрягли в цій нескінченній історії путінської спеціальної операції КДБ, як тягти час і рухатися вперед?